Елвін Вінтроп Снайдер народився 26 лютого 1865 року в США. У віці 18 років його запросили працювати книгоношею. Досягнувши великого успіху, він отримав посаду керівника видавничого відділу в Пенсільванській конференції. Лідерські якості молодого чоловіка привернули увагу Комітету закордонних місій церкви адвентистів сьомого дня. Тому в червні 1891 року йому запропонували зібрати команду з трьох книгонош, щоб офіційно розпочати літературне служіння в Південній Америці. Снайдер, якому на той час було 26 років, обрав помічниками двох інших неодружених молодих людей – 32-річного Стауфера та 26-річного Клера Ноулена. Снайдер і його товариші вирушили до Південної Америки. Вони радикально вплинули на розвиток церкви адвентистів сьомого дня в кількох південноамериканських країнах. Снайдер також обійняв посаду секретаря місіонерського поля та часто подорожував Південною Америкою. У 1901 році він зосередився на проповіді Євангелія в Парагваї, оскільки дізнався, що там жили четверо людей, які дотримувалися суботи. Снайдер і його дружина Джейн Кетрінг подорожували Парагваєм, підбадьорюючи тих небагатьох людей, які дотримувалися суботи в цій країні, та навертали нових за допомогою євангельських кампаній. В одному зі своїх звітів Снайдер розповідає про радість хрещення п'ятьох нових членів церкви. Він працював у Південній Америці близько 14 років, поки його не підвело здоров'я. Так і не одужавши, він помер у віці 54 років, залишивши у спадок нащадкам приклад мужності і місіонерський дух. Снайдер помер у вірі, так і не побачивши результатів свого служіння, вважаючи себе чужинцем і приходьком на землі. Якби він дізнався, що у 2022 році кількість адвентистів у Південній Америці налічувала понад 2,5 мільйона, то напевно б здивувався. Замість Снайдера і інших, які займалися літературним євангелізмом на цій території, сьогодні діє понад 2000 постійних літературних євангелістів, а ще близько 10 тисяч студентів навчаються на літературних євангелістів у Південній Америці. Першими, хто доклав значних зусиль у місіонерській справі, були іноземці, такі як Снайдер, які залишили батьківщину, щоб присвятити життя проповіді Євангелія. Тепер, з відчуттям вдячності за роботу наших попередників, наша черга жертвувати задля того, щоб відправити місіонерів до інших частин світу. Ваші обіцяні приношення – це певний відсоток від доходу, який ви повертаєте регулярно, окрім десятини. За умови, що ці приношення розподіляються відповідно до об'єднаного плану приношень, фінансування отримують всі місіонерські ініціативи на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях. Поставмо Бога на перше місце.